Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як почистити шви в ванній кімнаті між ванною та плиткою за допомогою пароочисника Karcher S C один EasyFix Premium. Показую, як виглядає шов зараз, до того, як ми почали чистити його пароочисником Karcher. Ви бачите, що силікон почорнів, десь силікон ще залишився в нормальному стані, але все ж таки треба чистити. Там є навіть пліснява, і тому давайте разом з вами спробуємо очистити його від плісняви та бруду. Підготуємо Karcher, візьмемо насадочку спочатку і спробуємо чистити. Ми врешті-решт зняли насадку і вже чистимо без самої насадки. Бачимо, що нічого поки що не допомагає, тому ми взяли миючий засіб для ванної, який бореться з пліснявою, і розпилили його. Також ми ще додатково взяли щіточку і почали терти щіточкою для того, щоб видалити бруд і було більш легко очистити це все. Але, як ви бачите, особливо змін ще немає. Змиваємо водою і дивимось. Як ви бачите, результату взагалі ніякого немає. Тобто ми використовували пароочисник Karcher, терли щіточкою, використовували засіб і нічого не допомогло. Тому мій висновок: для швів між ванною та плиткою, особливо якщо там є пліснява, то пароочисник Karcher вам точно не допоможе. Щоб очистити все ж таки шви, треба повністю прибрати старий силікон та засиліконити по-новому. Підписуйтесь на канал, це буде в наступному відео.